Без касових апаратів, без терміналів на оплату картою та без обліку товарів. Як працювати на ФОПі першої групи у 2025 році, дуже детально обговорюємо у цьому відео. Причому розберу конкретні приклади та бізнес-структури, тому додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Часто бізнес хоче просто приймати оплати і не займатися бюрократією. ФОП на першій групі саме це і дозволяє вам зробити. Почнемо із базових правил. ФОП на першій групі може відкрити будь-хто, окрім державних службовців. Навіть рядові військовослужбовці можуть собі відкрити ФОП. Заявка на реєстрацію подається онлайн через сайт Дія або офлайн через ЦНАП, і ФОП завжди відкривається з першого числа наступного місяця після того, коли ви подали заяву. Коли ви відкрили ФОП на першій групі, у вас є можливість відкрити рахунок в банку або працювати без нього, просто приймати готівку від клієнтів. Максимальна сума платежів, яку може отримати ФОП на першій групі, становить 167 мінімальних заробітних плат, а це 1 мільйон 336 тисяч гривень на рік. Ліміт не ділиться на місяці, тобто навіть якщо ви відкриєтесь умовно в середині року, можете використати весь дозволений ліміт обороту вашого ФОПа на першій групі. Ключовим моментом для ФОП на першій групі є те, що він не може приймати на роботу найманих працівників, може працювати тільки самостійно. Також ФОП на першій групі обмежений у видах здійснення діяльності, по яких він може працювати. Покажу вам весь можливий спектр видів діяльності, які можуть здійснювати ФОП на першій групі. Цей список визначений у статті 291.7 Податкового кодексу, і можете детально в нього вчитатися, кому потрібно, або навіть зробити собі скріншот. Серед найцікавішого є послуги перукарень, виготовлення ювелірних виробів, технічне обслуговування автомобілів, в тому числі і автомийка, виготовлення меблів, пошиття одягу та всі інші види діяльності, що бачите на екрані. З цього переліку видів діяльності я для вас підготував навіть декілька схем та структур, як організувати свій бізнес. Це покажу трішки далі у відео. Хочу наголосити, що на першій групі ви не можете продавати товари в інтернеті, в тому числі ви не можете продавати товари на OLX чи маркетплейсах. Також ви не можете продавати на першій групі ФОП у звичайних стаціонарних магазинах. Дозволена виключно торгівля на ринках. По питаннях обмеження видів діяльності для ФОП на першої групи податкова має навіть декілька роз'яснень. Наприклад, бачите на екрані, де податкова підкреслила, що ФОП першої групи не може працювати у стаціонарних магазинах, навіть якщо вони розміщені на ринку, передбачається торгівля тільки у кіосках чи на прилавках. У іншій своїй консультації податківці наголосили і пішли на зустріч платникам податків, що коли ви надаєте послуги перукарень, то це можуть бути в тому числі перукарські послуги, послуги манікюру, педикюру, візажу, косметології та масажу. Єдиною умовою є відсутність найманого працівника у такого ФОПа, а решта все можна здійснювати на першій групі.
Тепер рухаємося до податків ФОПа на першій групі, бо у 2025 році вони вже платять не так мало податків. Загальна сума річного податку, який заплатить ФОП на першій групі, є 34 тисячі 353 гривні та 60 копійок. Це платежі складаються із щомісячного сплати єдиного податку 302 гривні та 80 копійок, військового збору щомісяця 800 гривень та навіть 1760 гривень щомісяця ЄСВ. Це платіж в пенсійний та страховий фонд, щоб отримати пенсійний стаж. Проте є певні способи, як можна заплатити менше, тобто оптимізувати свої витрати на податки, і, звичайно, це повністю законно. По-перше, кожен ФОП на першій групі може один раз в рік подати заяву на відпустку чи на лікарняний і за один місяць отримати звільнення від сплати єдиного податку та військового збору. По-друге, якщо ФОП на першій групі є особою з інвалідністю, працевлаштований на повну ставку, в тому числі є військовослужбовцем або пенсіонером, то такий ФОП звільнений від сплати ЄСВ. Ну і по-третє, якщо ФОП на першій групі зареєстрований на тимчасово окупованій території, території можливих чи активних бойових дій, теж можна не платити ні єдиного податку, ні військового збору. До речі, наголошу важливий момент. Навіть якщо ви десь вже оформлені на роботу на повну ставку чи на півставки, ви все одно можете зареєструвати собі ФОПа на першій групі. Якщо ФОП на першій групі невчасно сплатить єдиний податок чи військовий збір, який має платитися щомісяця до 20 числа, на такого ФОПа чекає штраф у розмірі 50% від суми несплаченого військового збору. Причому хочу наголосити, що неважливо, чи ви запізнитесь у сплаті на один день чи на 10 днів, штраф буде одинаковий. ФОПи на першій групі подають дуже мало звітності, тому бюрократично здійснення діяльності на першій групі абсолютно нескладне. Все, що треба зробити, це подати річний звіт по доходу, а до цього звіту створити додаток по платежах із єдиного соціального внеску, воно ж ЄСВ. Саме завдяки цьому буде нараховуватися страховий стаж. Звітів за працівників у нас немає, бо ми їх приймати не можемо. 4ДФ на ФОП на першій групі не подається. Навіть якщо ФОП на першій групі якимось чином поставить касовий апарат, жодних додаткових нових звітів абсолютно не додасться. До речі, за касовий апарат і термінал на оплату картою ще трішки далі у відео теж покажу конкретні норми, щоб ви все максимально детально розуміли на основі першоджерел. Знаю також, що багато з вас хочуть використовувати ФОП на першій групі для сезонних бізнесів, типу продаж морозива в парку. На жаль, ФОП на першій групі не може просто поставити на паузу і не платити податок тривалий час. Потрібно весь час закривати та відкривати ФОП заново, і крім того, треба враховувати, що протягом року єдиний податок на першій групі дають тільки один раз. Якщо закрилися, то наступний раз тільки з нового року. Податкова 3 березня 2025 року випустила революційне та нове роз'яснення, в якому вказала, що ФОП на першій групі може не вести первинні документи і за це не буде накладено жодних штрафних санкцій. Тому зберігати якісь накладні критичної потреби в принципі немає. Хоча на всяк випадок, по можливості, я б завжди рекомендував мати хоча б якісь документи, що можуть підтверджувати здійснення вами якоїсь конкретної діяльності. Із додаткових заяв, які можуть подати ФОП на першій групі, це один раз в квартал можна подати заяву на зміну групи і, наприклад, перейти на другу чи третю групу, або навпаки, з цих груп другої чи третьої перейти на першу групу ФОПа.
Згідно статті 296.10 Податкового кодексу, ФОПи на першій групі можуть приймати будь-які оплати без застосування касового апарату, класичного чи програмного. А згідно постанови Кабміну номер 894, ФОПи на першій групі до 1 січня 2026 року можуть працювати без терміналу на приймання картою, хоча вже з 2026 року все ж таки термінал у банку доведеться взяти і ви будете зобов'язані від клієнтів приймати оплати картою. Враховуючи всі нюанси роботи на першій групі, ми можемо взяти три типові структури організації роботи. Варіант номер один. Якщо є підприємець, який займається здачею робочих місць в оренду, то ФОП на першій групі має повне право орендувати собі просто робоче місце в перукарні чи в салоні краси і надавати свої професійні послуги манікюру, візажу, масажу чи інші послуги краси. Варіант номер два. Якщо є якийсь підприємець чи підприємство, які здають бокси чи ангари в оренду, ФОП на першій групі може собі взяти певну частину боксу в оренду, розмістити підйомник і надавати послуги шиномонтажу, мийки чи послуги СТО для своїх клієнтів. Ну і варіант номер 3. Розберемо, коли ФОП шиє одяг. Такий ФОП може шити одяг як вдома, так і взяти в цеху робоче місце в оренду і шити одяг під замовлення. ФОП має право орендувати собі робоче місце і працювати. Я знаю, що ви завжди любите почути певні особливості та хитрощі, що потрібно врахувати у своїй діяльності, щоб у вас точно не було ніяких проблем, і хочу вам показати один важливий нюанс. Для фактично кожного виду діяльності, що можна здійснювати на першій групі, насправді передбачені спеціальні правила та умови роботи. Наприклад, на екрані ви можете бачити документ, що регулює правила торгівлі на ринку. Також інший приклад – це правила роботи салонів краси, які детально регулюються теж певними нормами. І, відповідно, тут можна прочитати, які норми освітлення мають бути, які норми температури мають бути, які норми площі під одного майстра, який працює в салоні краси. Все це тут описано. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Я впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.